Вітаю вас, малята! Пропоную вам промовити чистомовки разом зі сніговиком. Ма-ма-ма, прийшла зима. Ди-ди-ди, наступили холоди. Ок-ок-ок, падає сніжок. Ка-ка-ка, ми зліпили сніговика. Ло-ло-ло, снігом землю замело. Ля-ля-ля, стала білою земля. Лі-лі-лі, ось замети чималі. Ра-ра-ра, дуже рада дітвора. Ло-ло-ло, кучугури намело. Ем-ем-ем, саночки візьмем. Дем-дем-дем, на гірку підем. Ам-ам-ам, ой, весело нам. Ок-ок-ок, ось колючий їжачок. Ми-ми-ми, приготувався до зими. Чок-чок-чок, повна хата яблучок. Ок-ок-ок, пригостить він діточок. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. Ем-ем-ем, він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Ія, ія, що за чудасія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 ведмідь у ньому спить. Ни-ни-ни, бачить він медові сни. Ня-ня-ня, на дереві їдальня, ці-ці-ці, вам синички й горобці, хи-хи-хи, прилаштували дітлахи, ли-ли-ли, щоб голодні не були. Молодці, малята!